Хмельничанка Наталія прийшла до академічного обласного театру ляльок «Дивень». Хоче придбати квиток на зустріч із Святим Миколаєм для чотирирічного сина Романа. Жінка каже, вже відвідували гостину минулого року та залишилися задоволеними, тож вирішили завітати сюди і цьогоріч.
Для дітей це гарна, скажімо так, подія, щоб запам'яталось. Гарне, світле свято. В тому році приходила, так? Запам'ятався, тому тепер, коли постійно проходимо, каже, що тут Святий Миколай живе.
Чотирирічний хлопчик розповідає, що хоче отримати від чудотворця.
З мотоцикла Лего.
Відкриється гостина Святого Миколая в Академічному обласному театрі ляльок «Дивень» вже 6 грудня та працюватиме до 30-го. Відвідати її можна у вихідні з 12-ї години. На маленьких хмельничан та їхніх батьків чекає не лише зустріч з чудотворцем, а й показ вистав.
Цього року в нас нова вистава «Казки океану», яка відбудеться у нашій головній залі. Також ми підготували новорічну інтермедію, це як шоу біля ялинки. Звернулися до такої сучасної, дещо хайпової теми «Барбі і Кен». Ви приходите спочатку дивитесь виставу у головній залі, потім підіймаєтеся в хол на другий поверх, де відбувається шоу «Барбі і Кен». І вже після цього шоу дітки спускаються до гостини Святого Миколая. Що стосується, якщо хтось, можливо, з батьків хоче окремо свою дитину просто зводити до чудотворця, щоб окремо з ним поспілкуватися, то така функція теж у нас є щодня з 6 грудня, знову ж таки, по 30 включно, з 16 до 18. Це такий особистий прийом <laughs> чудотворця для усіх, хто захоче. Батьки приводять своїх дітей, батьки можуть принести невеличкий подаруночок, наші помічники Миколая все це гарно організують, і Миколай передасть цей подарунок вже, власне, дитині.
Обидва покази для театру стануть прем'єрними. Зокрема, виставу «Казки океану» за твором Ганса Крістіана Андерсена «Русалонька» покажуть у 3D-форматі. Підготовка до неї триває ще з літа.
За ширмою одночасно може знаходитися 10 акторів, і це насправді дуже багато. І є такі ляльки, коли однією лялькою керують по 3 актори, кожен відповідає там хтось за руки, хтось за ноги, хтось за очі і тіло. Нові декорації, нові ляльки, все зроблено з нуля, пошиті дуже красиві костюми, дуже гарні, тому я думаю, що естетичне задоволення отримують усі.
Дуже усердно працювали. От зараз це закінчується вже торс Нептуна, так що лишилося останні штрихи і вже буде прем'єра. Приходьте.
Придбати квитки на гостину Святого Миколая можна у касі театру або ж онлайн. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.